Сьогодні ми з вами розглянемо дитячий набір столяра в чемодані. Ось такий він має вигляд в складеному виді. Легко відкривається защіпка. Можна скласти робоче місце столяра. Ось так. Сюди можна вкручувати шурупи. Або, за необхідністю, завинчувати інші деталі. Також в наборі є дрель. Дрель механічна. Працює від натискання кнопки досить легко, а головне тихо, що не заважатиме дитині постійно нею користуватися і не злити батьків. Також в набір входить молоточок. Він розбирається, наче справжній. М'якенький, легенький, і дитина не зможе ним себе пошкодити. До набору входить викрутка, теж розбирається. Пластмаса міцна, немає постороннього запаху. Чим цікавий цей набір? Тим, що він досить зручно складається в призначену для нього коробочку. Ось так. Не валятиметься по всіх кімнатах і матиме гарний вигляд в зібраному виді. Заходьте на мій канал, підписуйтесь на інші цікаві відео. До зустрічі!